Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як вкладені алгоритмічні структури повторення та розгалуження. Ви вже ознайомилися з вкладеними циклами та вкладеними розгалуженнями і використовували їх для складання різноманітних алгоритмів. В алгоритмах можна також використовувати цикл у розгалуженні та розгалуження в циклі. Розглянемо приклади алгоритмів з використанням розгалуження в циклі. Ось задача перша. Є 5 діжок, у яких може бути вода. Вилити воду з усіх таких діжок. Для розв'язування цієї задачі потрібно 5 разів взяти чергову діжку, перевірити, чи є в ній вода, і якщо є, вилити воду. Блок-схему ви бачите зараз на малюнку. Тобто ми повторюємо 5 разів, що беремо діжку, перевіряємо, є в діжці вода чи немає. Якщо немає, то ми просто йдемо до наступної діжки. Перевіряємо знову. Якщо є вода, ми її виливаємо і переходимо до наступної діжки, доки оці 5 разів не завершаться. Як 5 разів пройшли, у нас алгоритм закінчується. У першій задачі у цикл з лічильником вкладено неповне розгалуження. У циклі можуть міститися також вкладені повні розгалуження. У попередньому пункті ви розглядали алгоритм установлення будильника, але встановлювали будильник потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому вище розглянутий фрагмент алгоритму потрібно виконати 7 разів. Перевіряємо, чи завтра робочий день. Якщо так, ми встановлюємо будильник о 7 годині ранку. Якщо не робочий, перевіряємо, чи субота. Якщо ні, тобто неділя залишається, ми ставимо будильник на 9 ранку. Якщо все-таки субота, ми ставимо будильник на 8 ранку. І це ми повторюємо 7 разів, тому що у нас 7 днів тижня. Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. У попередньому пункті ви розглядали алгоритм задачі гри, коли комп'ютер загадував число, а учень намагався його відгадати. Але в тому алгоритмі, якщо учень з першої спроби не відгадав число, гра закінчувалась. Якщо ж учень матиме багато спроб, поки він не відгадає число, то алгоритм матиме такий вигляд. У нас комп'ютер загадує число. Учень число називає. Число учня дорівнює те, що загадав комп'ютер? Ні. Якщо це число більше, чим те, що загадав комп'ютер. Якщо ні, повідомляємо, що наше число, яке ми написали, менше. Якщо так, повідомляємо, що число, яке ми написали, більше. І в кінці, якщо все-таки дорівнює, якщо ми вгадали, то нам комп'ютер пише, що ми вгадали число.
І зараз переглянемо декілька запитань. Перше. Який цикл називають вкладеним у розгалуження? Вкладений цикл у розгалуження називають той цикл, який знаходиться всередині команди «якщо». Тобто у нас йде блок «якщо». Наприклад, якщо істина, ми до списку команд ставимо ще додатковий цикл. Яке розгалуження називають вкладеним циклом? Це те саме, що й попереднє, але навпаки. Тобто, коли у нас повторюється декілька разів перевірка певної умови. Наприклад, як в прикладі з діжками або ж з будильниками, у нас кожного разу перевірялося, якщо це діжки, ми перевіряли, чи діжка пуста, якщо будильники, ми перевіряли, який це день тижня, будній чи не будній. Як виконується наведений фрагмент алгоритму в Scratch? Тут у нас повне розгалуження вкладене в цикл, який повторюється 10 разів. Ми 10 разів будемо перевіряти певну умову. Якщо істина у нас, ми виконуватимемо одну послідовність команд, якщо хиба у нас, то ми виконуватимемо іншу послідовність команд. І розглянемо зараз невеличку гру. У нас на студії коду є така гра, як Код Пурха. Тобто ми спробуємо зробити свою гру по прикладу як Flappy Bird. І зараз я відкрию цю сторінку у себе на комп'ютері і поки що поставлю відео на паузу. Ось така сторіночка у нас відкрилася. І у нас перше завдання. Додайте блок до блоку, коли клацнули. Тоді запустіть програму. Клацайте чи торкайтесь екрану для того, щоб пурх дістався до цілі. Гаразд. Ми бачимо, що у нас ось є ціль, куди пурху потрібно дістатись. І нам потрібно, коли клацнути, щоб у нас пурх вверх піднімався. Тобто махав крилами. Ставимо цей блок, запускаємо. Нам потрібно натискати на екран. Я натискаю мишею, він підлетів і цей фрагмент у нас завершився. Продовжуємо. Тож ми додали землю. Додайте блок до блоку, коли впав на землю. І ваш код має завершити гру, коли пурх розбився. Тобто у нас з'явився блок ось, коли впав на землю, і додаємо блок завершити гру. Запускаємо, натискаємо. І от він упав. Продовжуємо. Блок, коли гра починається, дозволяє запускати певний код на початку гри. Спробуйте задати швидкість та добратись до мети. Коли гра починається, встановити ось нормальну швидкість хай буде. Запустимо і натискаємо. Нам потрібно ось попасти в ціль. Продовжуємо. Пурх летітиме крізь перешкоди, якщо ви не напишете код. Тому змусьте його врізатись в них. Додайте блоки до блоку, коли влучили в перешкоду, і ваш код має завершувати гру, коли пурх вріжеться у певний та набір труб. У нас є ось, коли пурх влучив у перешкоду, завершити гру нам потрібно додати. Запускаємо.
Дивимось, ось нам потрібно попасти. Продовжуємо. Додамо табло підрахунку балів, коли пурх долає перешкоди. Додай блок, коли перешкоду подолано, щоб заробити бал, провівши пурха крізь перший набір труб. І ось у нас є, коли минув перешкоду, отримано очко. Запускаємо. Зараз спробуємо. Подивись, чи все ще можна заробити бал, змушуючи пурха махати крилами більше або менше. Коли клацнувши, наприклад, отримати очко у нас, хай буде, запустити. Тепер, коли ми клацаємо на екран, у нас очки додаються. Але нам, як я зрозумів, не це нужно. Давайте заново перечитаю. Подивись, чи все ще можна заробити бал, змушуючи пурха махати крилами більше або менше. Ага. Ось так більше за все, що треба. Правильно. Тобто ми можемо, щоб він сильніше вверх-вниз пригав або менше. Тепер спробуйте змінити сцену, прикріпляючи блок до блоку, коли гра починається. Коли гра починається, от встановити сцену, які тут у нас пропонуються, от хай буде печера, наприклад. Запустити. Ну, ось у нас змінилася сцена, а гра продовжується. Візуальні ефекти можна встановити будь-який час, не тільки коли гра починається. Спробуйте встановити випадкову сцену, коли відбудуться інші події, наприклад, при проходженні перешкоди. Ну, ось спробуємо, де тут у нас, коли минув перешкоду, встановити сцену випадкову. Запустимо. І зараз спробуємо минути перешкоду. Ось все вірно, у нас сцена змінилася. Продовжуємо. Щоб ускладнити, замість завершення гри при ударі в перешкоду, змінимо набрані бали на 0. Так, коли влучив перешкоду, встановити рахунок 0. Запустимо. Влучаємо перешкоду, і у нас 0 очків. Так, а чому гра не завершується? А, ось, завершилась.
Створи свою власну гру в Пурха. Може змінити всі візуальні ефекти і правила гри, навіть силу тяжіння. По завершенню натисни кнопку "Кінець", щоб дозволити друзям спробувати вашу гру на своїх телефонах. Це завдання, воно не обов'язкове, це за вашим бажанням, якщо хочете пройти. Я вам залишу посилання також в щоденнику, щоб ви за бажанням змогли пройти, погратися в це. Виконувати лише за бажанням. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.